Ось, хотів показати, як кустарним способом в домашніх умовах в гаражі притерти, шліфануть блок циліндрів. Головку вже ось зміг завести на шліфовку, шліфанули, там підреставрували. А от блок, треба кучу всього розбирати, часу немає, щоб не розбирати блока всього. Ось як я роблю, це вже я трохи його тут тернув, він був трошки в гіршому стані. Закриваємо всі отвори тряпками, щоб абразив не попав. Купуємо такий круг, щоб був на, на ширину блока, можна чуть ширше, щоб було зручно. Це вже я тернув, і щоб подивитися, яка площина, беру маркером. Подивитися, наскільки де воно бере, де не бере. Ну, воно, в принципі, і так видно, де бере, де не бере. Це додатково для себе. Беру маркером, тако малюю. Так. Це все тако плюс-мінус обмальовую. Це те, що я шифранув, чим можна його взяти. Можна іншим способом. Головне бачить, де воно малює, де не малює. Де бере, де не бере. Коротше, обмальовую так. Плюс-мінус отак. Беру круг. Так. І тримаємо всю площину, щоб однаковий тиск був на весь круг. І от такими рухами, де вилазить, запихаємо далі, потім ці всі тряпочки ми дістанемо гачком, щоб не заважало. Зайобиста, звісно, хуйня, але такими рухами, круговими. Блять, як на відео, то все цепляє. Однією рукою трохи незручно.
Ну от поки результат це вже. Я її вже довго тер. Ось, стирає. Видно, тут вже нормально, в одному місці ще не бере. Надо там більше часу приділити. І тут чуть більше часу приділити. А так, в принципі, нормально. Звичайно, такий метод не рекомендую. Але як немає іншого виходу, то краще, ніж нічого.